Добрий день, я Ольга Іваницька, канадський імміграційний консультант. І сьогодні я хотіла би розповісти про продовження агропродовольчого пілотного проекту, про який було оголошено в травні цього року. Отже, що таке агропродовольчий пілотний проект? Його було створено урядом Канади в 2020 році для того, щоб задовольнити потреби агропродовольчого сектору Канади. Тобто Канаді не вистачає працівників в агропродовольчому секторі. І він був створений для того, щоб люди, які працюють або пропрацювали в цій галузі, могли подавати на постійне місце проживання. Отже, давайте розглянемо вимоги для учасників цього пілотного проекту. По-перше, ви маєте пропрацювати один рік щонайменше за схваленим фахом, тобто за фахом і в галузі агропродовольчого сектору, який є схвалений для участі в цьому проєкті. І ви маєте мати запрошення від роботодавця на роботу також за схваленою для участі професією і в схваленій для участі галузі цього проєкту. Промисловості, які є схваленими для участі, це виробництво м'ясних виробів, розсадницьке тепличне розведення, в тому числі грибів, тваринництво. Професії, які є схваленими для участі, я зараз покажу. Крім того, для участі в цьому проєкті ви маєте показати, що у вас є щонайменше шкільна закінчена освіта. Якщо ви закінчили її за кордоном, то ви маєте дістати такий сертифікат, оформити документи для того, щоб вам надали такий сертифікат, який показує, що ваша освіта є еквівалентом канадській шкільній освіті, щонайменше еквівалентом канадській шкільній освіті. Володіння мовами. Ви маєте показати рівень володіння мовами щонайменше CLB 4 на цьому рівні. Це досить невисокий рівень, і ви маєте скласти іспити, які є схваленими урядом Канади для того, щоб ви могли б довести свій рівень мови, володіння мовами. Отже, проєкт початково був введений в дію в травні 2020 року і передбачалося, що він буде діяти до травня 2023 року. Але враховуючи, що він був досить успішний, Канада все ж таки потребує більше працівників і зацікавлена в тому, щоб робітники агропродовольчого сектору залишалися тут на постійне місце проживання, вони вирішили продовжити проєкт аж до травня 2025 року. Крім того, Канада, міністр оголосив, що вони скасували квоти на річні квоти для подання заяв за цим Пілотним проектом, і кількість заяв може бути необмеженою. Також плануються наступні позитивні зміни, які вони планують ввести в дію в цьому році, в тому числі поширення прав на отримання, на подання заяви на отримання відкритого досвіду на роботу для членів сім'ї кандидата, який бере участь в цьому проєкті, і полегшення оформлення документів, які показують досвід роботи. Тобто вже можна замінити, наприклад, характеристику від роботодавця, замінити довідкою з профсоюзу про те, що у вас був такий досвід роботи, наприклад. Ці всі зміни плануються ввести в цьому році. Якщо вас цікавить оформлення документів для участі в цьому проєкті або будь-якій іншій програмі імміграції в Канаду, або консультація про імміграцію в Канаду, пишіть нам.